Ребекка Шеррок – одна з небагатьох людей у світі, яка володіє унікальною здатністю пам'ятати кожен день свого життя. Цей феномен називається гіпертимезією або високоякісною автобіографічною пам'яттю. Лише близько шістдесяти осіб у світі мають цю рідкісну особливість. Ребекка народилася в Брисбені, Австралія. Вона стверджує, що пам'ятає себе ще немовлям, загорнутою в рожеву ковдру, і відчуває, як її тримала мати. У віці п'ятнадцять років їй діагностували аутизм, а в шістнадцять – обсесивно-компульсивний розлад. Однак лише через п'ять років вона дізналася, що має гіпертимезію. Люди з ейч ес ем можуть без зусиль згадати, що вони робили, де були і як виглядали в будь-який день свого життя. Ребека, наприклад, може дослівно відтворити всі книги про Гаррі Поттера, які вона прочитала, і пам'ятає кожен урок у школі. Однак така здатність має і свої недоліки. Ребека описує свою пам'ять як емоційну машину часу, оскільки вона переживає минулі події з тією ж емоційною інтенсивністю, що й тоді. Це може призводити до головного болю, безсоння та тривожності. Щоб впоратися з негативними спогадами, вона свідомо згадує позитивні моменти зі свого життя. Науковці досі вивчають гіпертимезію. Деякі дослідження показують, що у людей з еф о ес ем збільшені певні ділянки мозку, відповідальні за обробку спогадів. Ребека бере участь у дослідженнях, які можуть допомогти краще зрозуміти цей феномен і, можливо, знайти нові підходи до лікування хвороби Альцгеймера. Але ми всі не як Ребекка. Багато людей не пам'ятають свої перші роки життя через явище, відоме як дитяча амнезія. Це нездатність згадати події, що відбулися у віці до трьох-чотирьох років. У ранньому дитинстві гіпокамп – ключова структура мозку, відповідальна за формування довготривалої пам'яті, ще не повністю розвинений. Це обмежує здатність зберігати та відтворювати спогади. Крім того, у цей період відбувається інтенсивна нейрогенезія, створення нових нейронів, що може перезаписувати вже сформовані спогади, роблячи їх недоступними в майбутньому. Діти починають розвивати мовлення лише після двох років. Без мови важко структурувати спогади в логічні наративи, що ускладнює їхнє збереження та відтворення. Дослідження показують, що навіть діти, які не користуються мовою жестів, мають перші спогади в середньому в тому ж віці, що й інші. Культура також впливає на те, як ми формуємо та зберігаємо спогади.
Наприклад, у західних культурах, де акцент робиться на індивідуальних переживаннях, люди мають тенденцію пам'ятати події з більш раннього віку. У східних культурах, де менше уваги приділяється особистим спогадам, перші спогади з'являються пізніше. Деякі психологи вважають, що ранні спогади можуть бути витіснені або трансформовані під впливом пізніших розмов чи уявлень. Це означає, що ми можемо пам'ятати події, які насправді не відбувалися, або пам'ятати їх інакше, ніж вони були насправді.